Чому Влада Гармаш не йде вчитися до Саші Горевича?
Ти нас запрошував якось просто прийти на майстер-групу. І перше, про що ми подумали, обидва, що потім ти це будеш використовувати у власному кейсі. Що я є вкладом в Владу Гармаш і Максима Філіповича. А ми, ті трудяшки, знаєш, які дуже багато працюють, нам ніхто не допомагав.
Угу.
І коли хтось а, каже, що я зробив їх, я така, ви вообще взагалі хто? І я себе, наприклад, чувствую небезпечно, що якщо я до когось піду просто так, і потім ти зможеш, коротше, приписати, що це от Владка Гармаш, чули? Так це ж я там їй все допоміг. На моїх розборах вона це зробила.
Я дивлюсь на наш сусідній ринок, да? Там чомусь це не зашкварно взяти собі класних інфобізерів в, ну, в підтримку. А в нас чомусь всі вважають, що вони і так розумні. І мені хочеться це змінити. Тому я кличу топів.
Я за ходити, спілкуватися, дружити, але наче, наче не використовувати мене як тригер, що типу Владка йшла, і ти приходь, якщо любиш.
Да, ти можеш зі мною або з будь-яким експертом домовитись, але ти зараз отрицаєш суть інфобізнесу. Тобто ти ж знаєш, що в інфобізнесі і в маркетингу є тригери. І є такий тригер, як соцдоказ.
Так, але я не хочу, щоб мене використовували як соц.
Будь ласка, скажи.
Крисинi зустрічі.